Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Наука прийшла у глухий кут еволюції, тому що сфокусувалися на творінні і зовсім не цікавляться Творцем. Ми повинні бути мислителями і з'єднатися з Творцем, бути в однодумності, одностайності та виконувати волю Божу, щоб наслідувати вічне життя. Бог дає випробування і дивиться на серце. Можна ходити в церкві і бути духовно мертвими, тому дуже важливо народитися згори, виконувати волю Божу. Якщо немає підстави гріховності, тоді немає надії на вічне життя. Не дивлячись на труднощі, ми повинні завжди залишатися християнами, тому що гріх відокремлює нас від Бога. Знання самі по собі не можуть привести до вічного життя. Її дає джерело життя, це Господь. Якщо ми своїм вмінням будемо служити Богу, то